Останніми роками головними наповнювачами бюджету вважались промисловість та будівництво. Багато містян було прямо залучено до будівельних та оздоблювальних робіт. Ще більша кількість жителів міста отримували дохід за рахунок надання послуг з продажу нерухомості, будівельних матеріалів, маркетингу, дизайну. Війна негативно вплинула на темпи будівництва, що в свою чергу відобразилось на супутніх галузях. Загальні збитки і втрати важко оцінити. Та можна вже констатувати, що нинішній об'єм валового продукту суттєво скоротився через російську агресію.
Ну.
Не менше постраждала і промисловість, доходи громади від якої були більш стабільні та прогнозовані. Частково або повністю знищено виробництво та технологічні потужності всесвітньо відомих брендів, які успішно були локалізовані та розвивались на території регіону. Такі надії мешканці покладають на післявоєнну відбудову, допомогу міжнародних партнерів, європейських та світових фондів, легкості доступу до кредитних ресурсів, увагу закордонних та вітчизняних інвесторів. Сподіваємось на швидке відновлення та подальший розвиток місцевої економіки та добробуту громадян.